Я вірю в майбутнє нашого красеня міста, міста-героя, славного, незламного, неперевершеного Херсона. Мрію і вірю в те, що ми, люди, будемо вдосконалювати світ, в якому будуть зростати і дорослішати наші діти та онуки.
Мрію про безліч парків, зон відпочинку, дитячих та оглядових майданчиків, штучних водойм, в яких можна було б купатися та плавати на човнах.
Мрію про сучасні лікарні, магазини, дитячі садки та школи, спортивні школи, палаци для творчої молоді.
Я мрію про те, що наше місто буде яскравим вдень і що воно буде не менш яскравим від різнокольорових вогників, які запалають ніч. А ще я мрію про те, що у нас з'явиться метро, яке поєднає наше місто з нашими курортами, які з'являться на наших рідних херсонських морях.
Мрію про зелені квітучі вулиці, тротуарами яких ходять поважно павліни, а на деревах співають різноголосі птахи.
Я мрію про чисті алеї, зелені яскраві сади, заквітчені парки і сквери, фонтани повні води, щоб друзі вернулись додому, щоб міцно обнялись вони, щоб сонце світило в Херсоні і більше не було війни.
А я мрію про музику, що буде лунати з вікон домівок, про великі дружні святкування визначних подій, про весілля, про народження нових херсонців. Мрію і вірю, і так буде, бо буде мир, і будемо ми, і будуть діти. І все буде Україна, а в ній наш славний місто-герой Херсон.